Давайте сьогодні зробимо дуже легку практику, щоб притягнути гроші на відчуття. Гроші приходять завжди на твою енергію. І якщо в тебе ось стільки енергії, рівно стільки ти будеш отримувати гроші. Чому так важливо мати достатньо енергії? Гроші дуже сильна енергія. І якщо вам зараз дати великі гроші, вони зруйнують вас зсередини. Тобто вони як і прийдуть до вас, так дуже швидко підуть, тому що у вас недостатньо енергетики, щоб отримувати гроші. Людині щодня дається однаково, всім людям на планеті дається однакова кількість енергії. Але чому багатий багатіє, а бідний бідніє? Недаремно така приказка. Тому що багатий знає, що він хоче, про що він мріє і вперто йде до мети, не дивлячись ні на що. А бідний не має часу навіть помріяти і подумати, що він насправді хоче. Отже, дуже проста практика. Робимо зараз, тут і в моменті. Не відкладайте на потім. Це дуже важливо. Закрийте очі. Зробимо 3 глибоких вдохи, видохи. Вдих робимо носом, видих робимо привідкритим ротом. Уявляйте навколо себе поле, біла енергія, яка наповнює вас до мурашок в тілі. Робимо вдих, видих, ще один вдих, видих і ще один глибокий вдих. З видохом дозвольте своєму тілу розслабитись. Положіть ручки на коліна, ладоньками доверху. Уявіть, як ваше тіло розслабляється. Розслабте свої руки. І відчуйте, як у ваші руки з неба направляються два золотих потоки у кожну долоньку. Відчуйте цю важкість приємну в ваших долоньках. Уявіть, як ці золоті потоки перетворюються в купюри. І ви просто відчуваєте гроші у ваших долонях. Відчуйте, як вашу шкіру торкаються купюри, кому зручно бумажні, кому зручно золоті монети. Відчуйте їх на дотик. Відчуйте, як вони згорнуті, якого вони кольору. Побудьте в цій енергії. Кожному прийде своя сума в руки, та, яку готовий він тримати. Відчуйте, як ці гроші вже ваші. Та подумки уявіть, на що ви їх потратите. Умова: гроші, які прийдуть, 90% мають бути використані на себе, на свої бажання, на свої маленькі мрії. І відчуйте ту емоцію радості, коли ваша мрія буде здійснена за допомогою тих грошей, які тут і зараз вам прийшли. Подумки подякуйте енергії, зіжміть легенько кулачки. Відчуйте цей кайф. І як будете готові, відкривайте очі з вдячністю тут і зараз, з відчуттям, що ваша мрія збулася. А які відчуття були під час практики, що відчували в руках, можете поділитися в коментарях. Дякую.